Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні середа, дев'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року, а український народ стоїть, терпить, бореться великою борнею проти великої війни уже двісті п'ятдесят дев'ятий день. Знову впродовж вчорашнього дня і цієї ночі вогняним кільцем ця війна палить тіло України. По всій лінії фронту йдуть тяжкі бої. Впродовж останньої доби ворог наніс ударів різного типу по тридцяти п'яти населених пунктах. Від Сумщини, Харківщини на півдні, Луганщини, Донеччини на сході, Запорізькій, Дніпропетровській, Херсонській, Миколаївській областях на півдні нашої батьківщини. Цієї ночі великого удару зазнало місто Дніпро, де було знищено велике логістичне підприємство, яке забезпечувало життєдіяльність цілого регіону. В цих хвилинах палає велика пожежа, і наші рятувальники намагаються все зробити, щоби врятувати людське життя. Незважаючи на те, що ми чуємо, зокрема з уст президента, що щодня на фронті гине не менше наших воїнів, не менш інтенсивні бойові дії ведуться, ніж на початку осені, все ж таки ми можемо сказати, Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. А ми з вами продовжуємо наші роздуми над тим, як гоїти рани України, як гоїти, лікувати рани українського народу, зокрема тих, які найбільше постраждали від цієї загарбницької російської агресивної війни. Сьогодні я би хотів з вами роздумати над тим, що є вкрай необхідною умовою для того, щоби могти стати здоровим, могти уздоровити наші рани. Ця умова є необхідність мати відвагу, щоб пізнати правду про себе.
Ми часом так боїмося йти до лікарів, так боїмося проводити медичні обстеження, бо часом нам є страшно пізнати правду про стан мого здоров'я. Один із моїх колег, лікарів, жартуючи, сказав так, що зважаючи на рівень розвитку медицини, яка здійснює діагностичні дослідження, сьогодні немає здорових людей, є люди недообстежені. Отож, кожен з нас є покликаний не боятися пізнати правду про себе, про стан свого здоров'я, фізичного здоров'я. Тоді можна завчасу попередити різного роду е, можливі хвороби чи ускладнення вже існуючих недуг. Але так само нам важливо мати відвагу пізнати правду про наші духовні вади, наші духовні немочі. Якраз християнська духовість вчить нас не відвертати очей від розп'ятого Спасителя, не втікати від часом жахливої істини, коли ми бачимо нашого Спасителя зневаженого, опльованого, розіп'ятого, навіть померлого і похованого, але потім того, що встане з гробу, а його рани будуть носієм світла прославленого його воскреслого тіла. Так само і сьогодні маймо відвагу побачити наші рани. Маймо відвагу пізнати, пізнати себе. Маймо відвагу довідатися про справжній стан мого особистого здоров'я, а відтак стан справ здоров'я теж і нашого народу, нашої родини, здоров'я не тільки фізичного, але теж і морального здоров'я, нашого духовного життя. Тому можемо сказати, що християнська благовість є благовістю християнського автентичного реалізму. Хто пізнає Христа, пізнає правду про себе.
Я хочу сьогодні запросити усіх наших медичних працівників відкрити своє серце, свій, свій розум до пізнання Христової істини, до пізнання істин Христового Євангелія. Бо тоді ви отримаєте ще додаткову здатність проникати у глибину дійсності. Ви отримаєте справжній реалістичний погляд на світ, людину і її здоров'я. Я особливо заохочую наших медичних капеланів не тільки супроводжувати хворих, поранених, страждущих пацієнтів наших медичних закладів, але теж чувати над душами наших медиків, наших лікарів, які є не менш зранені від тих, кого вони лікують, різними обставинами сьогоднішнього життя. Як глибоко ранить медичного працівника нерозуміння цінності лікарського мистецтва і таланту, особливого Божого дару, лікарського служіння. Тому так потрібно медичним колективам присутність медичного капелана, який би їх підтримав, підбадьорив усіх тих, які разом рухаються на шляху до одужання. Наш Господь Бог, Ісус Христос, є той, який кличе людину співдіяти з Ним у ділі зцілення страждущих, зокрема у контексті цієї війни. Тому давайте всі разом віддамо наші знання, вміння, талант, мистецтво у руки того, хто є єдиним цілителем душ і тіл. І він через нас буде діяти. В тих е, місяцях війни я пережив кілька дуже зворушливих моментів, коли лікарі підходили і просили мене поблагословити їхні руки. З яким зворушенням я благословляв руки хірурга, травматолога, які виконували надскладні операції, рятуючи людське життя. Руки реаніматолога, який роздмухує останню іскорку життя у завмираючому тілі, для того, щоб повернути людину до повноти дихання, серцебиття чи інших функцій організму. Я бачив, з якою силою ті лікарі, які відчували, що їхні руки несуть теж і Боже благословення, потім вставали і день, і ніч оперували, рятували людське життя, лікували рани України.
Сьогодні я знову ж таки хочу запросити вас послухати мудрість митрополита Андрея Шептицького, який нам відкриває ще одну рису справжньої любові до батьківщини. Митрополит каже нам сьогодні так: більшу послугу своєму народові і людині робить той, хто вчить їх виправляти свої власні помилки. Він більше їм служить, ніж той, хто вчить його лише гордитися і тішитися славою і величчю минулих поколінь. Та терапевтична риса справжньої любові до батьківщини має силу виправляти, зціляти наші вади і помилки сьогодні. Бо великим є той народ, який вміє виправляти свої помилки. Великою є та людина, яка визнає свої провини і помилки, на них вчиться, для того, щоб ніколи їх більше не повторювати. Тому, коли ми любимо свій народ, давайте не будемо замовчувати усієї правди, не тільки про наші звитяги, сили, перемоги, але теж правди про наші немочі, наші гріхи, наші вади, наші рани. Тоді ми будемо мати цілісний погляд на те, як нам сьогодні будувати краще майбутнє, як нам сьогодні ставати кращими навіть під час цієї війни і бути благословенним великим Божим народом, який у правді стоїть перед світом і за ту правду готові віддати навіть своє власне життя. Боже, благослови Україну. Боже, поможи нам виправити наші всенародні гріхи, помилки і вади. Боже, зціли рани України, фізичні, духовні і моральні. Боже, благослови наше військо. Боже, благослови Україну Твоїм небесним справедливим миром. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюб'ям завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!